Ніколи ніхто вам такого не показував, а ми покажемо. Так, це у нас нашого виробництва САЗ 4-штоковий гідроциліндр. І ось я хочу вам порівняти. Дивіться, як виглядає, опа, старенький, а так виглядає наш. Яка його відмінність? Всі знають, хто ним користується, що в старих підключення масла йшло в корпус. Це не дуже зручно, то що їх часто ставлять на КАМАЗи, на бокову вигрузку замість отакого от колхозника, ну, для більшої вантажопідємності. І ми переробили його підключення, ось, будь ласка, в бугель. Це набагато зручніше і якісніше. То якщо ми новий реставруємо, ми теж, бачите, тут заглушечку поставили і переробили в бугель. Є вони в нас в наявності, ось такі колисочки. Колисочка окремо, ціну уточнюйте. Це для вигрузки на ліво-право і назад. Так що працюємо для вас. Всім гарного дня.